Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, я до вас з осінніми трендами. Так, розумію, в нас ще літо, але давайте підготуємо наш гардероб до осіннього сезону завчасно. Нагадаю, що я не маю на меті ні в якому разі щось вам продати, нав'язати вам думку, що усі ваші старі речі в гардеробі треба викинути, забути про них, віддати і купити багато-багато нових. Ні, це зовсім не про мене. Я вважаю, що тренди існують для того, щоб нам з вами якраз продати якісь зайві речі, які нам, можливо, були і не потрібні. Тому я дивлюсь на тренди як на щось, що мене і розважає, і розвиває, і, звичайно, якісь фішечки, трюки я можу підкреслити для свого стилю, тому розповідатиму про них вам сьогодні. У нас буде дуже багато прикладів саме з подіуму, бо ми розуміємо, що саме бренди, які роблять покази на великих тижнях моди, вони задають ті самі тренди, які ми з вами через півроку побачимо у H&M, Zara та іншому мас-маркеті. І, звичайно, буде багато прикладів стилізації. Поїхали! Перше, про що ми поговоримо, це стильові направлення. Найяскравішим, як на мене, стилем, який був представлений на тижнях моди, був стиль бохо. Саме той стиль бохо, який набув популярності в нас ще в нашому весняному та літньому сезоні. Стиль бохо – це також і про 70-ті, про летючі, можна сказати летючі, такі шифонові або шовкові сукні з рюшами. Це про замшу, про шкіряні куртки, це про бахрому, це про квітковий дрібний такий принт, про жилети, дублянки, масивні чоботи, акцентні у великій кількості прикраси на руках, масивні сережки, а також дрібні ланцюжки. І також в нас залишається популярним, можна сказати, такий побратим бохо, вестерн стиль або ковбойський стиль. Це в нас і клітчаті сорочки, це в нас багато деніму. До речі, double denim луки, тобто тотальні такі денім луки, вони також залишаються популярними. Це в нас знову ж таки замша і ремені з такою активною бляхою. І, звичайно, ковбойські капелюхи та козаки. Якщо б треба було назвати один бренд, який найяскравіше представляє стилістику бохо, то це, звичайно, був би бренд Chloe. В цьому сезоні у бренду новий креативний директор, який, як мені здається, взяв ДНК бренду, але переробив його і зробив трошки більш сучасним. І якщо у вас є можливість і ви є фанатом бохо, то саме з бренду Chloe ви можете зібрати повноцінний гардероб. В мої 20-22 роки я дико фанатіла від усього бохо, і в мене був реально, мені здається, ну кожен атрибут цієї стилістики. На жаль, ці речі не збереглись, а зараз були б дуже актуальні. Ще одне стильове направлення, яке яскраво було представлено на подіумах, це мінімалізм. Я розумію, знову ж таки, що тут нічого нового. Мінімалізм був популярний, можна сказати, що завжди. Але цього сезону, знаєте, є таке відчуття, що усі ніби перенасичились, якось втомились від фешену. І усім хочеться виглядати просто, лаконічно, але стильно. І якщо раніше, ви знаєте, могли впізнати модницю по тому, як вона поєднує якісь принти, фактури, додає якісь яскраві там акценти, то зараз Модниця виглядає дуже просто, вона може витримувати свій лук в якійсь однотонній гамі, або це може бути поєднання класичне типу білого та чорного. Ми побачили дуже багато монохромних луків, особливо чорних, також було багато бежевих луків. Лаконічні форми, класна посадка, зрозумілі такі гладкі матові фактури, чисті кольори, відсутність принту. Я сама особисто мінімалізм як направлення дуже люблю. Я здивувалась дуже приємній колекції від Майкла Корса, прости господи. Особливо мені сподобалась ось ця формула луку, яку він зробив одразу у трьох таких кольорових варіаціях, і мені здається, що вона дуже сексі. А ще плюсом мінімалізму є те, що усі речі вони поза часом, і ви зможете з усіх них зробити собі повноцінний гардероб, такі повноцінні капсули і не думати про те, що з чим міксувати. Ну а якщо вам мінімалізм здається якимось нудним, нецікавим, то ви завжди можете додати якісь яскраві акценти, і найлегше це буде зробити за допомогою аксесуарів. Це можуть бути якісь активні сережки, або це може бути шарф, якась яскрава сумка, фактурне взуття і так далі. Також на подіумах з'явилось багато таких, знаєте, ladylike луків. Було багато силуетів, які нас відносили до того самого New Look, який колись створив Крістіан Діор, коли в нас був доволі обтягуючий верх, талія і потім широка спідниця. Також було багато А-силуетів. При цьому цей ladylike, він був і такий жіночний, романтичний, і був доволі такий діловий. Але вже не такий мускулінний, як був раніше, а вже саме такий більш жіночний. І в нас залишаються популярними ці Library Core, Office Serena Core, тому продовжуйте все це носити. Світло це бісить, то є сонце, то немає сонця. Так, наступне в нас посадка та силуети. Здавалося, що я вже ніколи цього не скажу, але оверсайз відходить на другий план. Звичайно, для тих брендів, у яких оверсайз – це частина ДНК, типу Balenciaga, Vetements, там залишиться цей оверсайз. Але інші бренди почали, знаєте, об'єми трошки зменшувати. І тяжіють тепер до більш жіночних, приталених силуетів. І ми не кажемо про дві крайності. Це і не такий, знаєте, loose fit, дуже такий вже розслаблений, і не такий зовсім вже обтягуючий, хоча, звичайно, були і такі, і такі варіанти. Але ми з вами зараз говоримо про таку загальну тенденцію. Я б сказала, що це такий тренд вже на tailoring excellence, тобто на ідеальну, можна сказати, посадку. Це завжди показник якості, майстерності і, як правило, потребує дуже багато зусиль, тому такі речі і коштують дорого. І вам може здатися, що сукня від Zero там за, я не знаю, за 3000 євро і сукня від Zara за 50 євро однакові, але коли ви їх приміряєте, ви, окрім того, що там буде інша тканина і якість взагалі, ви побачите саме по посадці, що це дві паралельні реальності. Ідеальна посадка – це люкс. Тож, якщо у вас є якась дуже класна кравчиня, яка може там будь-яку річ підігнати під вас, тримайтесь за неї і тоді купуйте речі на розмір більше, це важливо. Звичайно, на це треба витратити додаткові гроші, додатковий час, але воно того варте, повірте мені.
Червоною лінією також крізь усі колекції проходив О-силует. Це доволі незвичайно. Якщо ми говоримо про верх, то це, наприклад, жакети, блузи, які мали такі об'ємні підковоподібні рукави, їх ще називають бараняча нога. Такі речі, наприклад, вже багато років створює бренд Jil Sander, а також український бренд Жамем. Що стосується низу, то в нас штани палаццо відходять трошки на другий план, і тут так само в нас популярні саме оці такі штани, як бочки, ми раніше їх називали банани. Я розумію, що багато з вас їх не любить, бо здається, що вони роблять ніби кривими ваші ноги, але їх можна класно стилізувати, наприклад, якщо вони будуть десь по кісточку, і у вас буде невеличкі підбори знизу. І якщо ми поєднаємо наш верх з оцими рукавами і наш низ, то в нас вийде, в принципі, такий осилует. Що тут важливо? Щоб такі речі класно тримали форму, класно виглядали, вони мають бути класно сконструйовані і мають бути зроблені з правильних матеріалів. Тому я не думаю, що буде багато достойних варіантів у мас-маркеті, бо це доволі важкий покрій, але побачимо. Цього сезону багато брендів грали з деконструкцією, тобто вони брали речі, ніби їх розбирали, збирали по-новому, в нас з'являлись кишені в якихось неочікуваних місцях, в нас там відрізались рукави, здавалося, що якісь речі зроблені ніби на виворіт, якісь речі перевернуті, десь одна річ створювалась ніби з кількох інших речей. Особливо це ефектно, цікаво і органічно виглядає саме в верхньому одязі. І якщо ви маєте хист, час та натхнення, і у вас, наприклад, є якийсь там старий тренч, або ви купили тренч на секонд-хенді, і ви можете з ним поекспериментувати, то можете зробити щось подібне. Багато було також цікавих деконструйованих светрів. Десь здавалося, що їх шили з кількох частин інших светрів, а десь здавалося, що, знаєте, ніби кішка там зачепилась за край цього светра, розпустила його, або він там потрапив, наприклад, у шредер. Взагалі цього сезону було дуже багато якихось незвичайних светрів. Я не знаю, наскільки це практично, але ефектно дуже. Також я б хотіла відмітити, що цієї осені нам пропонують вдягати акцентні спідниці, тобто в нас фокус змістився від оцієї портретної зони вниз. І як ми можемо цей акцент зробити? Ми можемо його зробити або за допомогою кольору, або можемо за допомогою фактури, або можемо за допомогою принту, або за допомогою об'ємів. З такими спідницями краще поєднувати якісь лаконічні варіанти зверху, щоб в нас був баланс. Фактури. По-перше, хутро. Дуже багато різного хутра. Ми бачимо, що очевидно, що дизайнери дуже скучили за натуральним хутром, або радше сказати за тим, що імітує натуральне. Пам'ятаєте, може років 7-8 тому навпаки було популярно дуже таке еко-хутро, воно було якихось яскравих неонових кольорів, дуже багато було таких, пам'ятаєте, шуб з лам, потім були такі, ну дуже вже поліестрові, як м'які іграшки популярні, а зараз в нас бренди повертаються до такої класики 90-х, початку 2000-х. Залишається популярним цей тренд, який називався Mob Wife, тобто жінка або дружина мафіозі, яка вдягає, знаєте, таке шикарне хутро, В неї така велика зачіска, акцентні золоті прикраси, і хутра було реально дуже багато. Я знаю, що для багатьох брендів важливо акцентувати, що їх хутро, воно не натуральне, або що це перероблене хутро. І ви можете побачити такі написи на сайтах самих брендів або на рітейл-платформах типу Mytheresa або Farfetch. Знаю також, що багато працює саме з вінтажним хутром, тобто вони переробляють старе хутро і роблять з нього нові, більш актуальні вироби. Так, наприклад, робить український бренд Бажане, і в них дуже гарні колекції. Напишіть мені, будь ласка, до речі, в коментарях, як ви вважаєте, що краще для планети – натуральне хутро, еко-хутро, тобто штучне хутро, або речі з вінтажного хутра, тобто хутро, яке є натуральним, але його пошили ще давно і ось його переробили для нового виробу. Було дуже багато таких великих акцентних шуб, які ніби, знаєте, кричать «гроші є!». Очевидно, найпопулярнішим було саме таке коричневе хутро, і воно було дуже в багатьох варіантах. І коротких, і максі, був навіть хутряний анорак. Але для тих, кому коричневе хутро здається нецікавим, були і рожеві варіанти, і зелені варіанти, і навіть жовті. Також було багато виробів, які нагадують хутро, але по факту ним не є. Це такі різні, знаєте, в'язки, плетіння. Бренду Sacai, наприклад, вдалося створити кілька таких айтемів. Букле, це трошки нам нагадує Шанель, але ось ці вироби не додають років, бо, як на мене, усі ці костюми від Шанель – це одразу плюс 15, плюс 20 років. До речі, також Ксенії Шнайдер вдавалось зробити такі костюми, ніби букле з переробленого деніму, і вони також виглядають неперевершено. А ще було дуже приємно побачити багато різних виробів, які нагадують гуню. Традиційний гуцульський одяг – це така, знаєте, чесана вовна. Причому це були не тільки варіанти якихось шуб, також і костюми, і пальто. Як на мене, це виглядає супер класно і, до речі, це також класно вписується до бохо естетики. Також мене супер повеселила ось ця фактура, це ніби такі петлі, і з них також було багато варіантів якихось пальто, ніби шуб, у всіх просто можливих кольорах, але я просто не могла, знаєте, позбутись цього відчуття, що це насадки такі на швабри, або це ганчірки, якими протирають скло в автомобілі. Ну, тепер живіть цим. Із такої тканини були як цільні елементи, так і окремі деталі. Ну, взагалі, хутро воно було всюду. І якісь звичні для нас деталі, наприклад, як комір або облямівка на жакетах, спідницях, манжетах. Так і якісь незвичні, наприклад, були і шарф, і баска, і навіть повноцінний топ. Також було дуже багато пір'я, особливо пір'я марабу. Це один з таких матеріалів, який навіть у великій щільності виглядає легко і дуже ефектно. Недарма саме такі пір'я використовують танцівниці у бальних танцях у стандартній програмі для своїх суконь, ну а саме спідниць. І цього року навіть на подіумі були ну майже вже вироби для танців.
Ми побачили і цілі вироби з пір'я марабу. Наприклад, були дуже гарні такі шуби у бренду Erdem, і мало того, що вони були повністю з цього пір'я, на них ще й був квітковий принт. А іноді пір'я було навпаки, знаєте, таким елементом декору. Воно було як боа, воно було на взутті. Ще один тренд, який прийшов до нас з минулого сезону, це прозорість. Тож продовжуємо носити прозорі спідниці, сукні, блузи, топи, кейпи, усе це. Бренд Saint Laurent, наприклад, як мені здається, дуже надихнувся, знаєте, луками Б'янки Цензорі і зробив прям повноцінні такі варіанти, де в нас була і сукня така ніби з колгот, і колготи, і шапочка також цього нейлону. Це такий варіант для сміливих, але може ви в мене такі. Мені особисто більше подобається, як з прозорістю працює бренд Simone Rocha, бо в них класні айтеми, які, мені здається, легко буде адаптувати в свій повсякденний гардероб, і вони такі, знаєте, грайливі, жіночні, трошки інфантильні. Також цікаво ось це пальто від McQueen, і ми бачимо, що тут просто поверх звичайного пальто вони зробили ніби, знаєте, такий чохол з органзи. Ступінь прозорості може бути різний. Ця прозорість може бути фактурна. На цій прозорості може бути навіть якийсь принт або вишивка. Звичайно, що цей тренд він більше для подіуму. А як же ми можемо його з вами використовувати в своєму повсякденному житті? Якщо в нас це спідниця або сукня, звичайно, найпростіший варіант – це додати боді. Це може бути контрастне боді. Наприклад, якщо у вас біла або бежева, або молочна якась сукня прозора, то ви можете обрати чорний або темно-сірий боді. Також це може бути боді, який буде повторювати тон вашої шкіри. Ще один варіант – додати другий шар, тобто прикрити ті зони, які ви б не хотіли лишати такими відкритими, і додати, наприклад, кардиган або, може, жакет. Ви можете також нашарувати прозорість. Тобто, якщо ми візьмемо прозорість на прозорість, то в будь-якому випадку це буде вже не такий голий ефект, а буде такий ніби блюр. Мені особисто подобається під блузами або топами прозорими контрастна мережевна білизна. Також можна під спідниці сукні прозорі додавати просто щільні такі колготи. І мені здається, що краще обирати не чорні, бо, по-перше, вони вже дуже набридлі, а по-друге, наприклад, з молочною або бежевою спідницею або сукнею вони будуть виглядати занадто контрастно і драматично, тому оберіть або такі графітові, знаєте, як мокрий асфальт колір, або, наприклад, шоколадні колготи. Так само можна додати легінси. Ну і звичайно, що ми можемо просто, якщо нам дозволяє об'єм цієї речі, якщо це, наприклад, у нас там сукня, просто зробити її другим шаром на штани або на джинси. Ну і уявіть собі, ми, наприклад, беремо якісь джинси, вдягаємо поверх прозору сукню, додаємо ще спортивне худі і ще можемо зверху додати жакет. Ну це багатошаровість, я розумію. Ще одна фактура, яка в нас з'являється кожен раз на показах осінь-зима, це, звичайно, шкіра. І цього року було багато Total Leather луків. Звичайно, найпопулярнішим кольором залишається для цього чорний, але також були й червоні, зелені, такі бургунді і навіть жовті варіанти.
Мені особисто дуже сподобались оці такі, знаєте, скульптурні форми від Акне. Було дуже багато глянцевої, такої, знаєте, ніби рідкої шкіри. І в тотал луках це виглядає просто неперевершено. Ви просто подивіться на ось ці луки від McQueen. Тут моделі спеціально опустили голову, і ми бачимо лише ось цю шкіру. Для натхнення, бо речі цього бренду дуже дорогі, гляньте показ Hermes. І також цікаві небанальні варіанти були у Марні. Тому продовжуємо носити наші шкіряні бомбери, косухи, тренчі, спідниці, сорочки. Я особливо обожнюю шкіряні жакети. В мене навіть є окреме відео, як я купувала свій улюблений зелений шкіряний жакет на секонді. Вони навіть дуже простий лук роблять таким більш гострим. Ви можете вдягнути прості якісь голубі джинси, білу майку і додати шкіряний жакет, додати якісь туфлі з гострим носиком і все, ви вже просто красуня. Також я маю чорні шкіряні штани, які я ще ні разу не вигулювала, але прийде їх час. У Коперні навіть шкіряна така мотокуртка боді була. А у Bottega Veneta просто подивіться на ось це пальто шкіряне червоне. І ми бачимо, що наскільки ж це пластична, якісна і м'яка шкіра, що вони змогли зробити ось цю деталь зверху, яка нам нагадує або пончо, або шарф, або якийсь палантин. Кольори та принти. Які ж кольори нам пропонують носити цієї осені? Давайте почнемо з тих кольорів, які в нас були популярними і весною, і влітку. Це, по-перше, колір вершкового масла. Я цей колір дуже люблю, але мені здається, що влітку він на засмаглому тілі виглядає краще в такому холодному варіанті, а вже восени, коли ми не засмаглі, виглядає краще в більш теплому варіанті. Звичайно, якщо ви смаглява сама по собі, то ви можете носити і один, і другий варіант. Були і сукні, і костюми, і верхній одяг, і тотал жовті луки. Такий колір класно мечиться з нашим наступним кольором, який ми також принесли з весни та з літа. Це колір Sky Blue, тобто небесний голубий. Це і кольори нашого прапору, тому ми це поєднання знаємо дуже добре. Найперше, що, мабуть, приходить в голову, це звичайна голуба сорочка. Вона, мабуть, є в кожному гардеробі. Але бренди нам пропонують і сукні, і верхній одяг у цьому кольорі. Мені сподобались оці варіанти верхнього одягу Louis Vuitton, а також ось цей варіант у Gucci. Так-так, я одна з тих людей, кому Gucci подобається після того, як пішов Мікеле. І зверніть увагу, будь ласка, на цю стилізацію, і що ми тут бачимо саме бордові такі гарні чоботи. Це поєднання ми знову ж таки з вами бачили влітку і навесні, і мені здається, що він для весни і для літа ну занадто вже такий важкий, драматичний, а ось для осені дуже класно. Занотуйте собі це комбо. Взагалі, голубий, особливо у портретній зоні, дуже класно освіжає обличчя. І навіть у свої зимові осінні луки, якщо у вас навіть там темно-сіре або чорне пальто, ви можете додати, наприклад, якусь шапку, або шарф голубий, або рукавички, і одразу ви побачите, як цей образ стане і легшим, і свіжішим.
Ну а кольором цієї осені можна сміливо назвати зелений в усіх можливих його варіантах. До нас повернувся хакі, але я не знаю, як вас, але у мене зараз хакі він асоціюється виключно з мілітарі тематикою, і мені хочеться залишити його для військової форми. До речі, не забувайте, будь ласка, дякувати нашим захисникам. Також було багато, знаєте, таких теплих, болотняних якихось кольорів, але на противагу їм були, наприклад, холодні. Кольори такі фісташкові, ментолові, шавлі. Мені такі, наприклад, на собі подобається набагато більше. І був навіть той самий такий, знаєте, майже неоновий зелений, який років 6, мені здається, тому, або навіть більше, був таким кольором Ботеги. Ви пам'ятаєте ці костюми, ці сумки від Bottega Veneta. І я тоді так на нього надивилась, і якщо чесно, як на мене, він мало кому пасує насправді, що зараз вже не можу. Але ми бачили, наприклад, такий варіант у Miu Miu. Щодо поєднання, це може бути і, наприклад, просто різні відтінки зеленого в одному луці. І я ще для себе занотувала ось таке цікаве поєднання, де в нас два зелених і бусковий. А ще класно ось в цьому луці мені подобається комбо, це рожевий, зелений, фіолетовий. І вже другий або навіть третій рік поспіль червоний не залишає своїх позицій. І якщо ми влітку і навесні казали про томатний такий червоний, який, до речі, не дуже комплементарний до більшості видів зовнішності, якщо можна так сказати, він класно виглядає на фото, на відео і, наприклад, дуже пасує скандинавським дівчатам. Я тут бачу багато дівчат, які носять цей колір, але вони трошки засмаглі, в них такий, знаєте, рожевий рум'янець, в них світлі очі і світле волосся. А ось мені підібрати собі правильний відтінок, ну це реально задача з зірочкою. Тож цієї осені в нас буде популярним інший відтінок. У нас кожну осінь насправді повертається оцей такий бордовий колір, бо він є по факту кольором осені, але цього разу це колір, який усі називають вишневим. І ось такий колір підходить дуже багатьом типам. Ну тут також, звичайно, треба знайти правильний для себе саме відтінок, бо він може додавати віку. Ми вже казали, що він класно мечиться з голубим, звичайно, він класно поєднується з усіми цими осінніми такими кольорами: кемел, бежевий, охра, колір винної пляшки. З цікавого мені також дуже сподобалось поєднання цього вишневого з пастельним жовтим. І моє улюблене поєднання – це поєднання червоного, вишневого з таким ментоловим або фісташковим, або знову ж таки кольором шавлії. Оці контрасти температур, коли в нас теплий такий вишневий і холодний, або зелений, або жовтий, дуже класно і сучасно виглядає. А ще вишневий класно мечиться з таким ніжно-рожевим, знаєте, ніби колір такого натурального полуничного морозива.
Щодо принту, найпопулярнішим лишається леопард. Уже всі модні експерти, стилісти і так далі прийшли до висновку, що леопард в нас стає класичним принтом. І ми вже надалі, мабуть, не будемо з вами казати, що це тренд, бо це вже класика. Звичайно, найбільше було варіантів леопардових речей серед верхнього одягу, особливо у шубах. І це були не тільки леопардові, а різні анімалістичні принти, і вони були і в холодних, і в теплих відтінках, більш і менш фактурні. Але якщо для вас, знаєте, у портретній зоні леопард, особливо якщо це верхній одяг занадто, то оберіть собі якийсь аксесуар. Це можуть бути знову ж таки рукавички, може бути сумочка, може взуття, або просто, наприклад, леопардова хустка на шиї. Також на показах було дуже багато леопардових суконь, і, зокрема, був також леопард у червоному варіанті. Ви такий принт можете, знаєте, трошки заспокоїти, якщо додасте наверх, наприклад, жакет або, може, якесь пальто, яке буде однотонним і мати вже таку гладку фактуру. Леопард також чудово міксується з майже усіма відтінками червоного, і, зокрема, і нашим вишневим. І ще, до речі, не знаю, чи були у вас, в мене років так 15 тому точно були леопардові колготи, причому в мене були вони такі холодні, пізніше і теплі, а у вас були? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Цього сезону деякі бренди нам пропонують знову ж таки купити собі леопардові колготи. І ще один традиційний принт для осені – це тартан клітинка. Звичайно, це також доволі традиційно для осені, але мені здається, що цього сезону їх було так багато, що давно вже так не було. Причому це не тільки, знаєте, якісь панківські або якісь препі варіанти, все те, що ми бачили, наприклад, завжди у бренду Vivienne Westwood або Alexander McQueen. Але й клітинка така десь у стилі Chanel, десь така клітинка Y2K, як у бренду Diesel. Окремо хочеться виділити ось ці варіанти, це така пледова клітинка і цілі вироби, які дуже нагадують пледи від бренду Chloe. І мені здається, віє від них, знаєте, ну таким максимальним затишком, комфортом. З клітки був, звичайно, і верхній одяг, були і костюми. Том Браун, наприклад, поєднав одразу кілька речей з різними клітинками. І були навіть вечірні варіанти з клітинкою. І також мені б хотілося окремо розказати про трендові варіанти верхнього одягу, бо мені здається, це саме те, що найбільше в нас відрізняє один сезон від іншого. Звичайно, на першому місці в нас тут я вже казала, що хутро, тому це якісь шуби. І побратим, можна сказати, шуб – це дублянки. Так як дублянки є дуже важливим елементом і боху, і 70-х, то їх було багато. Найбільше було таких коричневих варіантів, де це було там не хутро, а вовна, як знову ж таки у Гуні. Це дуже нагадує ту дублянку, в якій була Кейт Хадсон у фільмі «Майже знамениті». До речі, тут, у Бельгії, у Антверпені, на секондах таких дуже багато. І що може і зробити ще більш бохо, це, наприклад, вишивка на ній. Були також і більш такі стримані, більш елегантні варіанти дублянок, дублянки-авіатори, звичайно, були. Мені такий варіант одягу верхнього імпонує більше, ніж, наприклад, там шуба з хутра, або, наприклад, як бушлат, це наш наступний трендовий верхній одяг, бо мені подобається якийсь такий, знаєте, є в цьому дух свободи.
І наш наступний популярний верхній одяг цієї осені – це бушлат. Бушлат до нас прийшов також з мілітарі естетики. Це було і є коротке пальто як частина форми воєнно-морського флоту. А потім у 1962 році Ів Сен Лоран, якщо я не помиляюсь, на своєму першому показі, адаптував це пальто і зробив його елементом вже жіночого гардеробу. Це коротке, як правило, вовняне двобортне пальто з гудзиками у два ряди. Традиційно воно було з вовни, але зараз вже є, наприклад, багато шкіряних варіантів. Через свою довжину та матеріал це доволі практична річ, особливо якщо ви часто за кермом і вам незручно у максі якихось варіантах пальто, там шуб, ось такий варіант бушлату – це гарна ідея. Звичайно, якщо це відповідає вашому стилю. І третій варіант одягу цього сезону – це пуховики. Да, я розумію, що вас не здивувало вже пуховиками, але є тут особливості. Цього сезону нам пропонують носити саме укорочені, тобто кроп, такі пуховики. І мені здається, що найкрутіші усі варіанти таких пуховиків, вони були шкіряні. Це знову ж таки показник того, що ми відходимо від оверсайзу цих дуже об'ємних великих пуховиків і робимо їх коротшими, а значить підкреслюємо нашу талію. Який тут нюанс? Ну, звичайно, що ми можемо елементарно просто застудити наші нирки. Тому що ми робимо? Ми з вами вдягаємо вниз або якусь там сукню, светр, я не знаю, де буде в складі 70 і більше відсотків там кашеміру, вовни, ангори, або вдягаємо з вами штани або спідницю з великою також кількістю вовни і на високій посадці. А ось цей варіант від Schiaparelli, ну це просто, мені здається, він мені буде снитися. Вам, мабуть, ще цікаво, які ж трендові аксесуари будуть цієї осені, а про це я розкажу вам у наступному відео. Величезне вам дякую, що ви були цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково, будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь та дзінс і бережіть себе.